Що буде з пенсіями у квітні дві тисячі двадцять четвертого року? Кому у квітні піднімуть пенсію, а кому ні? У квітні цього року на частину українських пенсіонерів очікує додаткове збільшення та автоматичний перерахунок пенсій. І так, розповідаємо, кого торкнеться підвищення пенсій у квітні. І так, в першу чергу підняття пенсій відбудеться для громадян України старшими за тридцять п'ять років, які мають повний страховий стаж. В другу чергу пенсіонерам, які працюють, також зроблять перерахунок пенсії. Оскільки розмір мінімальної зарплати зріс з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, зріс він до семи тисяч ста гривень, то пенсіонери старші за шістдесят п'ять років, які мають повний стаж, з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року отримують пенсії не менше, ніж дві тисячі вісімсот сорок гривень замість двох тисяч шістсот вісімдесяти гривень, що становить сорок відсотків від мінімальної зарплати. Збільшення цього показника з першого квітня збільшить мінімальну пенсію для таких осіб до трьох тисяч двохсот гривень. Для відома, розмір повного стажу для отримання пенсії становить тридцять п'ять років для чоловіків та тридцять років для жінок. Також з першого квітня будуть автоматично перераховані пенсійні виплати працюючим пенсіонерам. При цьому буде врахований, врахований їхній оновлений страховий стаж.